двадцять восьмого серпня російська армія завдала ракетних ударів по селищу Гоголеве Миргородського району. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За його словами, було обстріляне місцеве підприємство. Там люди працювали у нічну зміну.
Сьогодні о четвертій тридцять ранку було два ракетних удари по промисловому об'єкту на Полтавщині. На жаль, маємо результати наступні, що дві людини загинули, дві людини отримали середньої тяжкості травми, вони госпіталізовані до, до лікарні. Ще трьом особам надана медична допомога і вони лікуються амбулаторно. Дві людини ще шукаємо. Йдуть роботи по розбиранню завалів і пошуку людей.
Внаслідок вибуху на підприємстві виникло загоряння приміщення олійниці. Окремі осередки пожежі вдалося ліквідувати до десятої години, каже речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Зараз загалом працює від Державної служби з надзвичайних ситуацій шістдесят чотири чоловіка особового складу, а також чотирнадцять одиниць техніки. Чи закінчать вони сьогодні всі роботи, не можемо сказати, тому що ну, дуже багато пошкоджених конструкцій в результаті цього ворожого обстрілу. І також складність в тому полягає, що ці конструкції вони нестійкі і може статися обвал в будь-який момент. Тому працюємо з дотримання правил безпеки.
Близько тринадцятої з-під завалів дістали тіло ще одного загиблого, зазначила Світлана Рибалко. Станом на шістнадцяту годину ДСНСники продовжували рятувальні роботи.